Всім привіт! Марина Безугла з вами на зв'язку. І сьогодні хочу поговорити про те, що таке бізнес на підписках або клубна модель бізнесу. Просто оцей один елемент. Розказую на пальцях. Дуже багато компаній використовують таку модель бізнесу, і причому таких компаній, які ви стикаєтеся кожного дня. Мобільні оператори використовують бізнес на підписках, клубну модель. Що таке клуб? Є компанія або організація, яка надає певні послуги, або там якісь певні вигоди і за нашу абонплату. Нам подобається, ми платимо абонплату щомісяця, а компанія з прибутком надає ці послуги. Мобільні оператори використовують клубну модель бізнесу. Домашні інтернет-провайдери використовують клубну модель бізнесу. Далі хто використовує? Давайте подумаємо. Навіть на рівні держави ми щомісяця оплачуємо абонплату і являємося споживачами тих чи інших послуг. І нас всіх це все влаштовує. Дивіться, от навіть якщо взяти мобільні оператори, я колись давно, самий перший мій мобільний оператор, найперший, був Київстар. Я прийшла, там, ну, от в мене з'явився мобільний телефон, я зареєструвалася, був номер, я вже навіть і не пам'ятаю, який там був номер. І я ним користувалася. Чому я взяла саме Київстар? Тому що мені порекомендували, хто? Батьки, сестра, який купили, такий і був. І я там певний час користувалася цим мобільним оператором. Далі я одружилася, ну, перед цим познайомилася зі своїм чоловіком майбутнім, і він мені порекомендував на той час, там це був МТС, ну, це те, що зараз Водафон. Дивіться, він порекомендував, по його рекомендації з'явилася я. Правильно? Тобто мій чоловік розширив клієнтську базу компанії Водафон, і навіть за це не замислюючись. Я зареєструвалася в мережі, я купила стартовий пакет, правильно? І щомісяця, от уже дуже багато, ми вже з чоловіком живемо 15 років, от фактично 16 років я являюся підписником в клубі Водафон. Щомісяця їм справно оплачую абонплату, вони мені справно щомісяця надають свої послуги. І все б добре, все б добре. Дивіться, чоловік мені порекомендував, компанія Водафон отримала нового клієнта. Відповідно, я потім порекомендувала своїм батькам, клієнтська база розширилася, потім ще Андрюшиним батькам допомогли розширити клієнтську базу Водафону і підключили ще батьків чоловікових. Далі в нас народилися двоє дітей, і вони пішли в перший клас, і ми їм також купили мобільні телефони, і також, відповідно, Водафон. Ну, я ж не буду їм Київстар підключати, відповідно, Водафон. Дивіться, є клубна модель бізнесу Водафон, яка від нас усіх щомісяця отримує абонплату І ми користуємося цими послугами. Дітям я взагалі оплатила абонплату один раз на рік для того, щоб оце не думати, коли там день абонплати прийде, щоб в них були завжди хвилини, щоб вони завжди могли зі мною зв'язатися, щоб в них завжди були мегабайти інтернету і так далі. Ми скільки, от в межах лише моєї сім'ї, скільки вже клієнтів у Vodafone, правильно? Я розширила і чоловік мій розширив клієнтську базу. Чи поділилася компанія Vodafone за те, що я їм розширила клієнтську базу? Ні. І хтось скаже, з якого це дива вони повинні вам щось платити. А уявіть, що є така компанія, яка платить за те, що ми рекомендуємо. Тому що рекомендація – це невід'ємна частина нашого з вами життя. Невід'ємна частина. Ми завжди сунемо носа туди, куди нам не треба. Ми завжди комусь щось радимо, що тобі в чому краще бути вдягненому, що тобі краще їсти, що тобі краще пити, куди краще сходити. От фактично і рекомендації також невід'ємна частина нашого життя. І уявіть собі, що є компанія, яка платить за те, що ми рекомендуємо. От я порекомендувала Vodafone, Vodafone мені нічого не заплатив. Ну да, вони справно мені дарять на День Незалежності якісь там мегабайти інтернету і, можливо, там на Новий рік, на новорічні свята. І все. І все, ні в якому грошовому еквіваленті я ці подарунки не відчула, розумієте? Є компанія LiveGood, яка також має клубну модель бізнесу, тобто є послуги, є вигоди, які вона надає, ви можете ними користуватися і при цьому заробляти. Заробляти за що? За рекомендації. Чим більше рекомендуєте, більше ми збільшуємо клієнтську базу, ви заробляєте гроші. Все дуже просто. Чим більша у вас організація, чим більше у вас ком'юніті ваша, створюєте отаку свою групу, команду, і ви за це отримуєте гроші. Але LiveGood пішов ще далі. Ця компанія зробила просто революцію. Вона зробила те, що ще не робила жодна компанія в світі. Дала можливість заробляти, зараз секундочку, вона дала можливість заробляти навіть тим людям, які не розширюють клієнтську базу, а просто являються членом клубу, бо їм тут подобається, щомісяця вносять абонплату і все. І такі люди можуть тут заробляти до 2000 доларів. Питання, яка абонплата? Скільки коштує абонплата? 10 доларів на місяць. Це дуже просто. За 10 доларів можна створити собі неймовірний крутий дохід і фактично нічого такого надзвичайного робити не треба. Просто рекомендувати, просто розповідати. За вашими рекомендаціями з'являються нові учасники, ви заробляєте гроші. Ось так от дуже просто. Всім гарної ночі, до нових зустрічей.